Мої вітання всім шанувальникам «Гри мільйонів». В ефірі на Т Р К Львів традиційно о цій порі черговий випуск футбольного огляду паса. Сьогоднішня програма насичена багатьма подіями України та області. Ворскла вибула, Шахтар і Зоря крокують далі, Карпати та юніори Скали обігрують команди Одеського Чорноморця, стартувало друге коло серед команд обласної прем'єр-ліги. Визначилися фіналісти Кубка Незалежності у ветеранів, а Мар'ян Швед пакує валізи до Іспанії. Детальніше про це та інше дивіться далі. Український десант у Севільї. Компанію Євгену Коноплянці склав гравець Карпат Мар'ян Швед. За крок до групових турнірів Шахтар зіграє з віденським Рапідом, Зоря поміряється силами з Варшавською Легією. Скала знову не перемагає, а юніори Академії святкують першу перемогу в сезоні. Прем'єр-ліга Львівщини. Демня перемагає в Чорному острові, а Бориничі і Торчиновичі грають нічию. У фіналі Кубка Незалежності серед ветеранів зіграють Городиславичі та Оброшино. Супертрансфер року. Минулого тижня Україну і не тільки облетіла у певній мірі сенсаційна новина. вісімнадцятирічний гравець зелено-білих, цьогорічний випускник з ДЮСШОР Карпати Мар'ян Швед підписав контракт з одним із грандів іспанського футболу Севільєю. Термін угоди – п'ять років. четвертого серпня український трансферний футбольний ринок підірвав перехід вісімнадцятирічного півзахисника Карпат до іспанської Севільї, яка заплатила за Шведа один мільйон євро та зобов'язалася віддати Карпатам ще тридцять відсотків від суми наступного трансферу. Це досить значні кошти за гравця, який лише розпочинає свій шлях на дорослому рівні. Юний талант уклав з іспанцями п'ятирічний контракт та спершу виступатиме за севільських дублерів, які грають у другому дивізіоні національного чемпіонату Сегунді.
Це тільки всього-навсього аванс для нього. Все ще все впереді. Йому ще багато треба працювати для того, щоб закріпитися і стати гравцем основного складу Севільї. Але в той же час дуже приємно, що на нього звернули увагу, такий іменитий клуб, топ-чемпіонат. Тому це приємно. Так як для батька.
Тепер у Євгена Коноплянки, до речі, кумира Мар'яна Шведа, буде поруч співвітчизник. І виграють від цього обидва українських футболісти.
Це друга країна, другий менталітет. Я думаю, приємно, коли ще один українець і грає в, в твоїй команді. Це буде тільки на плюс, як для Мар'яна, так, я думаю, і для Коноплянки.
Нагадаємо, що лише цього року, першого березня, одинадцятикласник з ДЮСШОР Карпати дебютував у головній команді, де за три місяці провів десять матчів і забив два голи.
Треба подякувати керівництву, керівництву Карпат, В цілому, в особі Петра Петровича Демінського, головному тренеру, який вірив в Мар'яна, давав йому шанс проявити себе. Першому тренеру, теж Василю Леськову. Тепер все, все в його ногах.
Разом з Мар'яном до Севільї переїжджає уся сім'я Шведів, які стануть для сина моральною та психологічною підтримкою у далекій Іспанії. А тим часом у суботу львівські Карпати вже без Мар'яна Шведа у четвертому турі прем'єр-ліги приймали одеський Чорноморець. Вже екс-гравець Карпат насолоджувався грою своїх партнерів з трибуни, а ці не розчарували новоспеченого гравця Севільї. По два голи в кожному таймі і розгромна перемога чотири нуль. На п'ятій хвилині рахунок відкрив Карноза, Голодюк на двадцятій подвоїв перевагу зелено-білих. Після перерви Страшкевич зробив рахунок три нуль, а вже у доданий арбітром час Даушвілі з пенальті довів результат до непристойного для одеситів. У наступному турі Карпати їдуть до одноосібного лідера «Динамо» і спробують завдати киянам перших втрат. Минулого тижня увага українського вболівальника найбільше була прикута до єврокубків. Великий футбол знову прийшов на Львів-арену. У кваліфікації Ліги чемпіонів «Шахтар» приймав турецький «Фенербахче». Перше відкрите тренування перед грою підопічні Мірча Луческу провели у чемпіонаті проти Говерли. У матчі внутрішньої першості гірники без надзусиль обіграли ужгородців два нуль.
В принципе, было достаточно времени для восстановления, э, для того, чтобы отдохнуть немного, э, ш- чтобы не отвлекаться на, как бы не уходить в сторону вправо-влево, а именно готовиться непосредственно э, к этой игре, потому что все понимают важность э, данного матча.
У суботу містер дав відпочити сімом гравцям основи, які виходили у Стамбулі, але запевнив, на гру з канарками виставить свій бойовий склад. Свого суперника гірники поважають, але не бояться.
Ce pot să spun eu? E un meci de categorie.
Фенербахче – сильна команда, в якій грають висококваліфіковані гравці.
Două echipe foarte puternice.
Певен, ніхто з нас не хотів зустрічатись в такій ранній стадії.
Jucători recunoscuți ca valoare pe teren, să ne întâlnim și acum și Fenerbahce și Shakhtar și-a dorit acest meci.
Без сумніву, це найсильніша пара. У Стамбулі була видовищна гра. Шкода, що ніхто не забив. У складі кожної команди є амбітні гравці, які хочуть пройти далі. Ми ніколи не бачили Фенербахче таким сильним, але і ми теж у хорошій формі.
Spunem că sunt cele mai bune două echipe din această
Наставник помаранчево-чорних зізнається, у середу грати буде легше, бо вже відомий результат першого матчу. Крім того, у Львові «Шахтарю» гарантована палка підтримка українських вболівальників. Єдина проблема – перекричати галасливих турків.
Як би не вболівали тут у Львові, львівські вболівальники ніколи не піднімуться на рівень вболівальників Туреччини. Ми сподіваємось на гарячу підтримку трибун і спробуємо не підвести.
Вихід до групового етапу Ліги чемпіонів – найпріоритетніше завдання донецького «Шахтаря». П'ять років поспіль гірники автоматично потрапляли в основну сітку змагань. Тепер це право треба заслужити.
Для нас найважливіше завдання – грати в Лізі чемпіонів.
Ambiția celor două echipe este ambiția personală a unor jucători de
Минулого року ми всі ігри грали на виїзді, втратили важливі очки в чемпіонаті і через це не змогли напряму потрапити у групу.
cu o carieră îndelungată. Deodată Fenerbahce ne-a arătat atât de puternică.
Але ми повинні там бути, бо там наше місце.
Пенальті – це везіння, каже Луческу, і сподівається, що доля путівки вирішиться в основний час. Про ситуацію з Фредом, повторна допінг-проба якого дала позитивний результат, містер говорити наразі відмовляється.
Va fi organizată
Хочу нагадати, що ми тут говоримо про гру «Шахтар-Фенербахче», а не про Фреда. Мене цікавить лише це протистояння, всі інші проблеми не важливі. Якщо вас цікавлять питання по грі, я буду радий на них відповісти.
unor jucători importanți.
Мені не важливо, вийде завтра Фред чи ні, я треную Фенербахче. І хоч я у клубі лише чотири тижні, у мене хороші передчуття на цей матч. У «Шахтарі» багато досвідчених гравців, їхній коуч тренує їх вже десять років. Можу сказати одне – ми виправили помилки з минулого матчу. Подивимось, хто виграє.
Нані, Рауль Мейрелеш, Бруно Алвеш, Дієго і, звісно ж, головна зірка Фенера Робін Ван Персі. Це далеко не повний список футболістів, з якими доведеться поборотись Шахтарю.
Ми поважаємо «Шахтар», це сильна команда, але ми зробимо все можливе, щоб пройти далі.
Вітор Перейра, як хороша ворожка, не розкриває своїх карт. Каже, вечірнє тренування покаже, хто вийде у стартовому складі. Головна надія стамбульців – Ван Персі працює за індивідуальною програмою, неквапливо намотуючи кола арени Львів. Розминку турки проводили у хорошому гуморі, грали у футбольного квача, а ті, що програли, відтискались від землі.
Щоб жити, треба радіти. Я до всього ставлюсь з позитивом. Незалежно від результату матчу, я вірю у свою команду. Це футбол.
Після матчу буде вже не до жартів. Невдаха протистояння Шахтар-Фенербахче вилетить з Ліги чемпіонів і продовжить свої виступи у Лізі Європи. Переможець пройде далі. У грі проти Фенербахче Шахтар довів, що дійсно сильніший від своїх іменитих суперників. Приємно, що бажання пройти далі підкріплювалось і реалізованими моментами. Гірники відкрили рахунок ще в першому таймі. Срна виконав простріл з правого флангу, а Гладкий в один дотик переправив Круглого у сітку. Гості кинулись відігруватись, але отримали у відповідь. Марлоса завалили в штрафній Фенербахче, і суддя вказав на позначку. Срна реалізував пенальті, розвівши м'яча і кіпера по кутам воріт. Після цього затихли навіть найзавзятіші стамбульські фани. А Шахтар спіймав канарок на контратаці і забив третій гол. Відзначився Алекс Тейшейра. Після такого удару суперник вже не отямився. Підсумковий рахунок три нуль виводить гірників у наступний раунд Ліги чемпіонів.
Наступним суперником «Шахтаря» став віденський «Рапід». Волею жереба саме австрійська команда стане останньою перепоною гірників на шляху до групового турніру Ліги чемпіонів. Одразу дві гри Ліги Європи за один вечір. Зі своїми суперниками повторно зустрілися Луганська «Зоря» та Полтавська «Ворскла». Обидві команди у домашніх матчах виграли, однак лише для луганчан цієї перемоги стало достатньо, аби пройти третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи.
Із рахунком два нуль «Зоря» обійшла бельгійців на виїзді та ще кращий результат показала на рідному полі. Луганчани пішли у наступ, однак до закінчення першого тайму у ворота суперника так і не влучили.
До завершення першої половини гри з небезпечних моментів можна згадати лише два штрафні удари – Малиновського та Хомченовського. Однак м'яч так і не потрапив у сітку воріт. У другому таймі стало гарячіше. Зразу після перерви на поле вийшов Желько Любенович, він і став героєм поєдинку. Сербський півзахисник протягом десяти хвилин зумів відзначитись двічі. Не залишився без голу і герой першого матчу із Шарлеруа Руслан Малиновський. Лідер «Зорі» пробив повз голкіпера гостей вже у доданий арбітром час. Із загальним рахунком п'ять нуль «Зоря» впевнено пройшла у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. За результатами жеребкування наступним суперником луганчан стане польська «Легія». Перший матч на домашньому полі. Менше пощастило полтавській «Ворсклі» у поєдинку із Жиліною. Підопічні Василя Сачка зазнали поразки у першому поєдинку, програвши словакам два нуль. Тому гра на рідному полі була для них вирішальною. Полтавчани зразу ж кинулись у бій, ще до перерви створивши кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Однак потішити вболівальників голом так і не вдалося. У другому таймі біло-зелені створили подвиг. На п'ятдесят сьомій хвилині у вболівальників «Ворскли» з'явилась надія. У сітку воріт влучив Антон Шиндер, а в доданий арбітром час гол забив Євген Ткачук. Обидва асисти в активі албанця Армена Далку. Матч перейшов у овертайм. Тут відзначився із пенальті Санжар Турсунов, але під сам кінець гри спрацювало футбольне правило «не забиваєш ти, забивають тобі». На останній хвилині поєдинку полтавчани двічі змарнували гольові моменти і за кілька секунд до кінця гри пропустили гол у власні ворота. За підсумком двох матчів у плей-офф Ліги Європи проходить словацька Жиліна.
Скала поки що без втрат. У третьому турі другої ліги першості України до Стрия завітала чернівецька Буковина. Підопічні Василя Малика у двох матчах набрали одне очко, тож перемога над Буковиною була вкрай потрібною. Однак рівна гра завершилась бойовою нічиєю. Подробиці матчу дивіться у наступному відеосюжеті.
Поєдинок господарі розпочали активно, відразу пішли в атаку і створили нагоди для взяття воріт. Вже на п'ятій хвилині Володимир Пришнівський зробив зрячу передачу на Назара Кмітя. Останньому забракло зовсім трохи, аби переправити м'яча у сітку воріт. За кілька хвилин той же Назар Кміть наважився на дальній постріл, м'яч прийшов вище воріт. Гості не засиджувались у захисті і теж робили сміливі вилазки до воріт стриян. В одному з таких епізодів лише самовіддана гра Романа Подоляка врятувала Скалу від пропущеного голу. До свистка на перерву ближчими до взяття воріт були таки гості. Після обрізки в центрі поля Антон Батрак вийшов віч-навіч з Денисом Завгороднім. Воротар Скали зреагував на цей удар. А на останній хвилині першої половини зустрічі Скалу врятувала вже стійка. Неймовірна спека не дозволила хлопцям демонструвати великі швидкості у грі, і малюнок поєдинку у другій сорока п'яти хвилинці не змінився. Щоправда, більше небезпеки виникало біля воріт гостей. З п'ятдесят третьої хвилини Скала грала у меншості. Арбітр за розмови вилучив на трибуни тренера стриян Василя Малика.
Звернув йому увагу, що було порушення в середині поля, він його пропустив. І знову ж порушення на бровці, чергове, четвертий раз на Пришнівському фол ззаді, він пропускає, чисто жовта карточка, не знаю.
По-своєму трактує, видно, порушення.
Могли господарі таки завершити поєдинок перемогою. Спочатку Дмитро Скакун влучив у стійку воріт.
Я з уходом в центр прокинув м'яч і вдарив, і ну, попав в штангу. В принципі, міг забити, але трошки не пощастило.
А за кілька хвилин, вийшовши на заміну, Віталій Лазаренко дальнім пострілом влучив у поперечину. Могли забити і гравці Буковини, однак у завершальній стадії їм забракло майстерності.
Задача была выиграть. И для этого были все предпосылки, моменты. Сколько ж нужно моментов, чтобы забить гол. Хотя бы забить. Как уже сложится игра, ну, уже другое дело. Ну, два выхода один в один, не забить. Конечно, даже один забей, уже и игра другая была, и нам легче, и команда пришлось бы, команде соперника пришлось бы где-то атаковать, могли бы найти какую-то контратаку. Но надо забивать. Это наша проблема, к сожалению, на, на, на сегодняшний день. Такая очень серьезная. Ну, к сожалению, к сожалению, так. Хотя, в общем-то, может быть, могли и проиграть.
Фінальний свисток зафіксував закономірну бойову нульову нічию.
Ну, напрацювання були, видно було, як, як ми планували з ними грати. Ну, трошки забракло нам якраз виконавчої майстерності в завершальній фазі. Якраз пробували зловити їх <clears throat> між лініями, тому що в них, на мою думку, є недоліки якраз в цьому плані. Вроді атаки зав'язували правильно, а от при завершенні брак майстерності відчувається.
Потішило, що повернувся до своїх оптимальних кондицій гравець «Скали» Володимир Пришнівський.
Да, набагато краще і фізично, і психологічно. Думаю, що від кожної від гри до гри буду прибавляти, і буде результати і в команди, і в мене. Позитивна гра.
Наступний поєдинок «Скала» проведе п'ятнадцятого серпня на виїзді проти «Арсенала» Київщини з Білої Церкви.
Натомість потішили юніори «Скали». У другому турі прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять підопічні Павла Кікотя приймали одеський «Чорноморець». У минулому сезоні академіки, попри тотальну ігрову перевагу у домашній грі, зазнали від моряків прикрої поразки. Тож у звітній грі стрияни спробували довести, що весняна поразка була випадковою. Чорноморець розпочав новий футбольний сезон з поразки від «Сталі». Стрияни натомість у першому турі втратили два очки в домашньому матчі з «Олімпіком», пропустивши гол у відповідь наприкінці зустрічі. На початку цього двобою стало зрозумілим, що повноправними господарями не лише поля і становища будуть стрияни. Вони більше володіли м'ячем і часто загрожували воротам Івана Тюріна. Одесити побудували свою гру від оборони, розраховуючи на контратаки. У «Скали», в свою чергу, перспективних моментів, як і в матчі з «Олімпіком», було достатньо, однак з реалізацією не виходило. Воротам одеситів загрожували майже всі гравці малиново-зеленої команди, які завдали, мабуть, з добрий десяток ударів. Однак в першому таймі голів глядачі так і не побачили. Після перерви картина на полі не змінилася. На п'ятдесят третій хвилині стрияни вивели на удар з правого флангу Микиту Корчемкіна. Удар нашого півзахисника не вийшов, воротар зумів парирувати. Не забиваєш ти, забиваю тобі. Буквально в наступній атаці гості після ряду помилок в захисних редутах «Скали» відкрили рахунок. Відзначився Вадим Свірчук.
До речі, це був перший удар одеситів в площину воріт. Однак гравці «Скали», виявивши волю і характер, цього разу не лише відігралися, але й здобули першу перемогу в цьогорічному сезоні. Перший гол у ворота одеситів відбувся вже через вісім хвилин після пропущеного. Стрияни заробили право на штрафний. Євген Заїченко подав на одинадцятиметрову позначку, де Дмитро Заїкін головою продовжив політ на дальню стійку. А тут же чатував Віталій Заторський. один один.
Ми наігрували це на тренуваннях, от воно і вийшло. Минулої гри така сама, так само міг забивати, пішла мені скидка, просто не влучив в ствір, а тут все-таки розібрали мою помилку минулий раз. Перед ціленаправленістю спокійними, таким холодно, на холоднокровності попав в ворота і все.
Пропустивши гол у відповідь, гравці з Південної Пальміри вперше за гру пішли в масовану атаку і тут же були покарані. Стрияни, перехопивши круглого, провели контратаку, після якої центральний захисник Назар Єдинак руками притримав Владислава Левчика. Арбітр без вагань вказав на одинадцятиметрову позначку. Футбольний вирок дуже впевнено реалізував Дмитро Заїкін. два один.
Визначальним сьогодні в перемозі я рахую, що це характер хлопців, які все ж при такій грі дуже, ну, дуже тяжкі. Ми мали преимущество, ми володіли ініціативою, але трошки нам не вистачало кінцовочки. Ну, пропустили, а опять-таки це наше стандартне положення, і не догляділи, не дограли всі. Ну, це молоді хлопці трошки ще губляться. Ну, але я їм дуже вдячний, вони намагались виграти, виграти і нагнітали обстановку там у ворот суперника до останньої хвилини.
Два голи за три хвилини повністю розклеїли гостей, які так і не прийшли до себе до кінця гри.
Немножко мы уступили, хотя и первые забили, все-таки какое-то было такое м, психологическое где-то преимущество. Но м, даже по ходу матча немножко уступили вот в борьбе и где-то в желании. В желании, и потому что «Скала» м, была немножко поживее, и многие моменты там борьбы, подборов, э, они были, в принципе, почти везде. Их такое ощущение, что их больше было.
Відзначимо і дебют новачка «Скали» Валентина Маричева, який добре увійшов у гру і міг відзначитися забитим голом. Однак після його потужного удару за гостей зіграла поперечина. Чотири очки юніорів «Скали» у двох матчах – старт непоганий.
При рахунку вже один один повірили в перемогу, побігли. Я думаю, закономірна перемога. Ми бажали того, всі працювали на перемогу.
Наступний третій тур відбудеться шістнадцятого серпня. «Скала» у цей день в виїзному матчі протистоятиме львівським «Карпатам». А львівський уболівальник з нетерпінням очікував старту другого кола обласної прем'єр-ліги. У десятому турі чемпіон і лідер сезону Винниківський «Рух» вирвав перемогу у Миколаєва два один. А претендент на медалі Демня гостювала у Чорному острові. На Жидачівщині побували знімальні групи пасу. До старту другого кола Демня готувалася більш ніж серйозно. До Чорного острова вирушив цілий автобус уболівальників, аби підтримати своїх улюбленців у боротьбі за нагороди прем'єр-ліги. У складах обидвох команд у міжсезоння з'явилося чимало новачків, а у господарів ще й прийшов новий тренер.
Три тижні для підготовки до другого кола, коли ми прийшли в команду. І фактично сьогодні минулого Минулого кола було п'ять чоловік. Прийшлося самому брати участь, безпосередньо керувати, стимулювати своїм криком, підказками. Навіть по мірках області, то все одно, хто розбирається в футболі, то мало.
У нас деякі, деякі гравці травмувались, у нас вон, на тренуванні Сеньків травмувався, від нас Омельченко пішов в Винники, від нас в березні пішов Рудевич, від нас зараз у нас Покладок травмований. У нас дуже велико, великі кадрові втрати.
У першому таймі на полі домінували гості. Героєм до перерви міг стати Самолюк, який змарнував щонайменше три гольових моменти. Воротар у цих випадках зіграв на відмінно, ліквідовуючи удари півзахисника Демні практично впритул. Лише на один прицільний удар від свого партнера відстав Білоус. Дебютант гостей теж бив практично без перешкод, виходячи віч-на-віч з кіпером. Останній до перерви виявився непробивним. Міг забити у роздягальню Войтович. Удар головою був влучним, але занадто слабким. І знову ж таки м'яч став легкою здобиччю Мар'яна Сухнацького. А що ж Острів? У першому таймі господарі лише кілька разів загрожували воротам Демні. І то після стандартів. Нестерпна спека змушувала арбітрів кілька разів зупиняти гру для того, аби футболісти могли попити воду. У другому таймі Демня все-таки дотисла суперника. Роман Багдай, що вийшов на заміну, чітко пробив повз Мар'яна Сухнацького. Відразу після цього гості втратили нагоду закріпити свою перевагу. Олег Теплий зі зручної позиції не влучив у ворота. Натомість господарі дещо несподівано забили. Після розіграшу штрафного Віктором Павлюком Мар'ян Михалець головою спрямував круглого у сітку один один. Сталося це на сімдесятій хвилині. Та ще через дев'ять хвилин клас Демні дався взнаки. М'яч пострибав у штрафному майданчику Острова, поки не відскочив до Назара Малецького. І ще один новобранець гостей приніс своїй команді три очки.
Заробили штрафний на двадцять дев'ять метрів. Партнер виконав, но, якщо не помиляюся, Олег Теплий скинув мені на ближню головою, і я вже в один дотик поклав круглого в сітку.
Ціною надзусиль Демня вийшла на чисте третє місце, хоча Павло Котовенко ще не повністю задоволений діями своїх підопічних.
Гравці, що до нас підійшли, ну, це кваліфіковані футболісти, всі про них знають. Тобто я надіюсь, що вони нам, звичайно, поможуть. Все залежить, буде залежати від них, наскільки, наскільки швидко вони вільються і адаптуються в нашому клубі, в нашій команді.
Дуже важко грати в таку спеку. Футбол зовсім стає одинаковий для двох команд. Хоча Демня по статусу ігроків набагато сильніший футбол грає і показує, вони готувались, то дуже серйозно готувались. Наскільки для мене було важко. Ну, що можу по тому сказати? Дійсно важко, тому що я тільки буквально день в тому перезаявили.
Ні адаптації, по-перше, по-другому, дуже важко психологічно було настроїтись. Тільки був на одній тренувці. Ну, загалом, мені подобається в тій команді.
Хороші виконавці є і в Острова, але для того, аби з класних гравців зробити команду, також потрібен час.
Тішуся, що хлопці зрівняли рахунок, тішуся, що шістнадцятирічний в нас забиває. Власне, за такими і майбутнє, я думаю, команди Чорний Острів. Бракує часу, елементарно часу і зіграності офіційних ігор. Нічого, будемо працювати.
Інший матч на Жидачівщині відбувся у Бориничах. Там забивали лише з пенальті. У першому матчі другого кола обласної прем'єр-ліги Ф К Бори на місцевому стадіоні приймали Кар'єр Сторчинович. Обидві команди націлені на верхівку турнірної таблиці, тож зустріч носила принциповий характер. Як завершилась битва, розповість Василь Старецький.
У першому колі команда з Боринич здобула мінімальну перемогу у виїзному матчі проти Кар'єру Сторчинович. Однозначно господарі прагнули повторити успіх, натомість гості були націлені лише на реванш, та й турнірні перипетії не дозволяють нікому втрачати очки. Першими небезпеку створили господарі. Ярослав Волошин дальнім ударом пробив вище воріт. Відповів потужним ударом зі стандарту Віталій Сало, і лише майстерність Назара Литвина врятувала господарів. А за кілька хвилин Роман Піцур не реалізував вихід віч-навіч. Погодні умови не давали хлопцям показувати свою гру.
Сонечко, жара, от та, щось ми сиро виглядали, десь такий футбол був, звісно. Я не думаю, що вболівальникам він подобається. Підводний, футболісти не бігали, плавали.
Другий тайм був більш цікавим. Одну з атак господарів, на думку арбітра матчу, зупинили з порушенням правил. Відбулося це у карному майданчику, відповідно одинадцятиметровий удар. Михайло Дячук-Ставицький чітко реалізував стандарт.
Свідомо в цей кут, бо перед тим всі голи, які я забив, забив в лівий. Тут вирішив щось поміняти. Якраз вгадав, бо воротар вже йшов читати.
Перевагою господарі насолоджувались недовго. Через шість хвилин вже гравці Боринич з порушенням правил зупиняють гравця команди гостей Романа Піцура. одинадцятиметровий сам же Роман реалізував бездоганно один один. До фінального свистка обидві команди втратили свої нагоди вийти вперед. Спочатку Ярослав Волошин не скористався передачею Михайла Дячука-Ставицького, а вже під завісу поєдинку гравець Торчинович Роман Свінціцький не влучив у ворота з близької відстані. один один бойова нічия у матчі двох принципових суперників.
Однозначно втратили. Хочемо боротися за перше місце, тих два очка, які ми загубили, нам ще в подальшому скажеться.
Ігра була дуже хороша сьогодні, можу так сказати. На кінець. Бориничі дуже сильна команда, фіналіст Кубка, одна із сильніших команд. Я, е, їдучи в Бориничі, їх побоювався. Але мої хлопці доказали, то, що, що вони е, сильніші <laughs> навіть від Бориничів. Повірте мені, я дуже задоволений сьогоднішньою грою. Так? А з суддями нехай розбирається федерація, так не повинно бути, розумієте? Має бути якийсь порядок, чесно, десь має бути пеналька, то є пеналька. Ну як нема, то не можна таке робити. Бо ви розумієте, при рахунку нуль нуль, та ти таку пенальку, то хлопці просто хлопці не знали, що робити. Ми їх думали сходити з поля. Ви розумієте, а добре так стало, що Господь Бог нам допоміг.
Що ми дограли і завершили нічию.
Хоча у нас були хороших пару атак, з них зобов'язані забивати м'яч. Ну, так стало, що, не, що десь не хватило нам трошки ні фарту, ні десь і в свою сторону привезли пенальки, лишні взагалі. Там футболіст не знав, що робити, вони йому допомогли. Хоча і був чірк, не був, але там зараз, якщо суддя поставив, значить ми зіграли один-один, і то не, не наш результат.
Президент Ф К Бориничі Роман Голуб каже, команда отримала деяке підсилення, тож завдання не змінилось – бути у трійці кращих.
Вроді перше коло завдання виконали, будемо зараз далі старатися, щоб, щоб так і було, щоб не опуститися нижче. Є в нас підсилення, Волошин, Сухий. Відпуск вроді добре, відійшли, хлопці ніби все добре було, ну чуть-чуть, видно, замало було підготовки, чуть-чуть не хватило. Планували десь якісь ігри ще зробити, не зробили і бачимо, допустили помилку.
І на завершення про ветеранський футбол. У неділю визначилися обидва фіналісти Кубка Незалежності. Першим з них став футбольний клуб з Оброшина, суперник якого представник з Дрогобичини на матч не з'явився. А у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича «Зоря» з Городиславич приймала «Фенікс» Стефану з-під Монастиря. Після переконливої перемоги у виїзному матчі з рахунком три один «Зоря» з Городиславич була безперечним фаворитом пари, хоча зверхнього ставлення до суперника не було.
Перша ігра три один. Но ми сьогодні не налаштовувалися на легку ігру. Ми знали, що буде нелегко. Ми побачили минулого тижня, як під Монастир команда налаштувалася, у нас серйозна команда. І тому ми грали по результату.
Гості намагались на рівних зіграти з досвідченим суперником, і у першому таймі їм це майже вдалося. Хоча до перерви об'єднана команда ветеранів під Монастиря і Глібович пропустила двічі. Відкрила рахунок «Зоря» після слаломного рейду і влучного удару Івана Павлюха. Ще до перерви Віталій Шумський забив другий гол, завершивши зусилля своїх партнерів біля воріт суперника. Загальний рахунок двобою став п'ять один і стало зрозумілим, що фіналістом буде «Зоря». Після перерви «Фенікс» зумів забити гол престижу і на виїзді. Свій шанс не втратив граючий президент Підмонастиря Степан Пилип. До закінчення зустрічі ветерани грали розслаблено, а у ворота гостей влетіло ще два м'ячі. Любомир Вовчук зловив воротаря на протиході, а Василь Швед пробив його потужним ударом середньої відстані. чотири один. І, як кажуть, без коментарів.
Хороший пас, заслуга Любчика Вовчука. Мені залишалось тільки пробити, попасти в ворота. Всі розуміли, що суперник непростий, тим більше така погода, всі серйозно настроїлися. І результат показав, що все-таки ми сильніші.
Гості хоч і вибули з кубка, втім не зовсім розчаровані. Суперник ж бо сильний.
Такій команді важко давати бій. Була, була надія, правда, невелика. Ми настроювалися все-таки. Перший тайм нам не вдалося зіграти так, як ми хотіли, ми пропустили. Ну, але ми задоволені, що ми грали проти такої команди, де є такі гравці, як Шумський, Покладок, Павлюх. Це приємно з такими футболістами грати. Результат, звичайно, не на нашу користь, ну, але футбол Така гра, що хтось мусить вигравати, да, хтось програвати.
Воротар «Зорі» Володимир Кіт зіграв другий тайм і пропустив один гол.
У нас домовленість, що, наприклад, в четвертьфіналі і в півфіналі один тайм стоїть, наприклад, Богдан Стронцицький, чи я стою, сьогодні Ігор Хомишин, бо у нас три воротаря є.
До речі, саме сьогодні Володимир Кіт святкує свій день уродин, з чим його і вітаємо. Нагадаємо, що у фіналі Кубка Незалежності Городиславичі зіграють з Оброшином.
Що стосується Оброшина, ми ту команду добре знаємо, тому що в чемпіонаті ми вже декілька років, там об'єднана команда і Годовиця, і Оброшино. Серйозна команда. Ну, Городиславичі ставлять одну мету перед собою – виграти кубок, виграти чемпіонство.
І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня відразу п'ять представників Львівщини стартують до Кубку України серед аматорів. Окрім фіналістів турніру «Руху» та «Демні», цього року на вищому рівні свої сили спробують Львівський «Опір», Соснівський «Гірник» та Ф К «Миколаїв». Про це поговоримо вже наступного понеділка у черговому випуску футбольного огляду ПАС. Тоді побачимось. Шануйтеся!